Всім привіт! Сьогодні 8 липня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Ми пробуємо почати жнива. Жнива 2023 року. Горох почали, піднялись уверх, хоч там пройшли понад краєм в одну, в другу сторону піднялись уверх. Пройшли тут понад краєм. І тепер якби вже забрано більш-менш те, що буде зеленим. І подивимося, як він молотиться, чи стоїть його молотити далі, скільки буде йти зеленого в бункер. Йдемо в бункер. Іде пиляка, як тільки починали, не було вроді. Комбайн набрав пилу, тепер іде. Ну що, обороти барабана 200, вітер 1250, решета відкриті, нижня на сімерку, верхня десь на одну треть. Гарно так приоткрите. Туди там опорано. Проводили ми десикацію. Що по технології? Тут убраний був соняшник, потім зробили таку по морозу дисковку. В общем, трохи здрібнили. Земля вже не піддавалася обробітку, трохи здрібнили палку. Рубаки у нас нема, ми дисками це зробили легенько. І потім весною розкидали сульфат амонія 180 кг. Ну, в общем, розкидали як? Те, що в нас було, по-моєму, чи 5,6 тонни, чи 5,9, ми поділили на весь горох і ячмінь і його розкидали. По факту вийшло 180 кг. Розкидачом розкидали, зразу задіскували дисками і зразу посіяли. Був внесений базагран у восьмому листу 2,5 літра з інсектицидом, ну таким простим, циперметрином, аби фон поганять. Було зроблено В початку цвітіння наповалом. Ну, на одному куску на цьому наповалом, на другому Енжіо. Ну, як би так, нічого, ну тля є. І в цьому году я відкрив для себе Канонір Дуо. Формуляція та сама, що у Наповала: 300 грам імідаклоприда і 100 грам альфа-циперметрина. Но почему-то Канонір Дуо побідив тлю. Тлю у нас в цьому году не було. Ну, випадали дощики, горох був красивий, сипеться більш-менш гарно. Ну, в кінці, як домолотим, або в коментарях скажу, скільки він насипе приблизно. Отак ми працюємо.